Всім привіт! Мене звати Катя, я репетитор англійської, і сьогодні я поділюся з вами шістьма способами, які допоможуть вам краще вивчити англійську. Вони абсолютно безкоштовні, для цього вам не потрібен, в принципі, ніхто, крім, можливо, телефону, доступу до інтернету та листка з ручкою. І вони дійсно дієві, перевірені на моєму власному досвіді, тому що я нещодавно отримала сертифікат, який підтверджує мій рівень С два з англійської мови. Тож можу впевненістю сказати, що вони дієві не лише на моїх словах, але є підтвердження. Тож давайте безпосередньо переходити до них. Перша порада – це дивитися фільми чи серіали в оригіналі. Загалом, здається, дуже банально, але є один маленький нюанс. Ви купуєте, наприклад, підписку на Netflix або на будь-якому іншому сайті, де ви дивитеся і включаєте саме фільм в оригіналі, тобто англійською, але ставите субтитри українською чи будь-якою мовою, якою там вам комфортніше. І таким чином ви, можливо, не розумієте все, що вони кажуть, але з часом, поки ви дивитеся першу, другу, третю серію, ваш мозок починає адаптуватися і дійсно розуміти, як працює мова. Тобто, ем, для того, щоб, знову ж таки, зрозуміти і запам'ятати якісь фрази, вислови, граматику, не обов'язково все це зубрити спочатку, а потім застосовувати, це можна дійсно почути в фільмі, і я можу з впевненістю сказати, що деякі круті вислови чи фрази я запам'ятала саме в фільмах, а деякі грамати-, граматичні конструкції, наприклад, conditionals, я зрозуміла, як дійсно вживають люди, саме дивлячись фільми та серіали в оригіналі. Тому обов'язково використовуйте цю фішку, і з часом, знову ж таки, для вас абсолютно не буде різниці, якою мовою дивитися, хоч англійською, хоч українською. І це дійсно класно та прикольно. Друге – це написання речень. Мені здається, що ми всі, в принципі, звикли вивчати англійську або якось виконуючи просто вправи, або вивчаючи нові слова з флеш-картками, а граматику просто постійно її повторюючи. Але насправді набагато ефективніше і швидше все це діло запам'ятовувалось би, якби ви дійсно спробували застосувати це на практиці. Тобто, знову ж таки, якщо ви новачок і лише починаєте вивчати англійську, тобто у вас рівень А один, А два, спробуйте скласти прості речення. От ви вивчили там список слів. Наприклад, у мене є ось список слів, який ми з моєю ученицею, якої рівень А два, запам'ятали на уроці, тобто вона там у мене їх перепитувала, як вони перекладаються, і от вони дійсно запам'ятаються їй, якщо вона самостійно випише з ними самі прості слова. Тобто тут, наприклад, є слово seaside. Um, і скласти просто речення I want to go to a seaside або I like to spend my time on a seaside. Звісно, чим вищий ваш рівень, тим складнішими стають ці речення, але навіть якщо ви десь самостійно або на уроці з кимось вивчили граматичну конструкцію чи нові слова, спробуйте застосувати їх в реальних реченнях і Це справді дуже круто працює саме для розуміння. І найприємніша, мабуть, частина цього всього, що вам не потрібно робити все це самостійно і просто думати, а чи взагалі правильне це речення, що я роблю не так, які в мене помилки, тому що є зараз DeepL, ChatGPT чи Grammarly, які... ChatGPT, він прямо детально може розписати, де яка помилка, що зроблено добре, а що не так і чому. Тож я сподіваюся, що всі вже давно використовують ChatGPT для вивчення мови, незалежно від вашого рівня. А, наприклад, Grammarly допоможе, знову ж таки, покращити ваше письмо, зробити його більш формальним або більш таким, як дійсно спілкуються люди, а не <laughs> щось взяти з підручника, що вже давно не використовується. Тому обов'язково користуйтеся і після того, як ви написали певні свої речення, перевірте їх з одним з цих програм. І це дуже круто, бо, знову ж таки, раніше такої можливості зовсім не було, і приходилося все це робити якось чи через Google-перекладач, чи просто взагалі не знати, чи зробив ти якісь помилки, чи ні. Наступна порада досить нетипова, але вона дійсно допомогла мені е, вийти на новий рівень вивчення англійської, і я дуже раджу вам її спробувати, проте розумію, що, можливо, вона буде не для всіх. І суть в тому, що ви йдете на якийсь форум, де люди виражають свої думки, це може бути Reddit там, чи Twitter, і ви навмисно починаєте з кимось суперечку. І крім того, що люди будуть, звісно, сперечатися з вами по суті, вони ще й, скоріш за все, будуть вас критикувати і булити англійською мовою, вказувати на те, що ви там щось не так говорите англійською, не так пишете, і, як не дивно, це дійсно ефективно, і це допомагає швидше навчитися, все засвоїти. Хоча, звісно, да, формат трохи так собі, але я гарантую, що це дуже ефективно. Наступна звичка – це вести щоденник англійською. Тобто щодня ти записуєш якісь свої думки, що відбулося протягом дня, можливо, якісь свої мрії та переживання, ну, будь-що, що ми пишемо в звичайному щоденнику, але все це англійською або іншою мовою, яку ви вивчаєте. І е, ефективність цього методу буде полягати в тому, що ви дуже швидко зрозумієте, яких саме вам е, слів не вистачає в словниковому запасі. Тобто, от я хочу там... Ой-ой-ой. Тобто я хочу там сказати про ось це, а я не знаю цього слова, тобто можна його швиденько загуглити, перевірити, і так воно дійсно запам'ятається. А друга перевага цього методу, що ви дійсно вчитеся формувати свої думки і думати англійською мовою. І це дуже важливо, тому що, звісно, постійно там думати українською, а потім в голові перекладати це на англійську, так не зовсім працює, потрібно дійсно почати е, думати цією мовою, щоб досягти високого рівня. І саме ця практика, вона дуже допомагає. І, знову ж таки, перечитувати навіть свої ж Боже, листи. Перечитувати свої ж записи через кілька днів, це теж дуже прикольно, ефективно, і можна навіть перевірити, чи запам'яталися ці нові слова. Я впевнена, що дійсно багато з них запам'ятались. П'ята порада – це завести собі якийсь блокнот, де ви будете робити записи щодо мови. Я, знову ж таки, не вказую вам, якщо вам зручно, ви можете записувати туди нові слова чи переклад, можете в цьому ж блокноті, знову ж таки, складати і писати речення з цими словами, або записувати там якісь граматичні теми з правилами і винятками. Але дуже важливо робити це саме от ручкою по листочку, а не зберігати десь в нотатках, в телефоні, тому що таким чином це ще один спосіб допомогти мозку дійсно запам'ятати цю інформацію, і завжди можна в будь-який момент її переглянути. Це дуже прикольно. І остання порада, вона така трошки загальна, і це те, що не потрібно змінювати себе, а просто адаптувати англійську під те, що ви любите. Наприклад, ви обожнюєте слухати музику, то е, зробіть це англійською. Або ви любите готувати, там пекти якісь дуже класні, красиві торти, то просто, знову ж таки, англійською спробуйте під час процесу готовки коментувати все, що ви робите, коли ходите в магазині на шопінгу, і бо ви, наприклад, любите вибирати собі нові образи, теж спробуйте сказати собі, що взагалі відбувається англійською, про що я зараз думаю англійською, ця сукня мені подобається чи не дуже, і все це англійською. Я пам'ятаю, коли я готувалася до C A E Speaking, я прямо ходила по музею і спеціально старалася описувати все, що я бачу, і все, що відбувається в мене в голові англійською. І це дійсно дуже прикольна вправа, особливо якщо немає дійсно можливості з кимось регулярно спілкуватися цією мовою. Спілкуйтеся самі з собою і пам'ятайте, що кожну з цих порад можна адаптувати під те, що вам подобається. Тобто, навіть якщо ми беремо першу з Netflix, ви дивитеся ті шоу, які вам цікаві. Якщо ми беремо пораду з щоденником, знову ж таки, ви записуєте свої думки або те, що вам цікаво. З конспектами там взагалі дуже багато свободи, бо деякі люди люблять їх якось красиво оформлювати або записувати свої якісь схеми і діаграми, і це, знову ж таки, спосіб самовираження, тому, як бачите, в кожного це буде якийсь свій унікальний спосіб, а, але, мабуть, найголовніше – це знайти те, що вам подобається, і робити це регулярно. Наприклад, кожного вечора або кожного дня виділяти хоча б двадцять хвилин на вивчення мови, і таким чином результати будуть дійсно дуже швидкими. І, в принципі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, було корисним. І якщо ви спробуєте одну, один чи декілька з цих способів, обов'язково напишіть в коментарях, як вам. І на правах реклами скажу, що якщо комусь з вас важко вчитися самостійно, хочеться якоїсь е, структури і чіткого графіку, то е, я запрошую вас приєднатися на заняття зі мною.
Е, Я працюю з усіма рівнями і допомагаю з вашою особистою проблемою, чи це подолати мовний бар'єр, е, чи це загалом підвищити рівень мови, чи збільшити словниковий запас. А, І також я допомагаю з підготовкою до кембриджських екзаменів та IELTS, тому буду вас чекати, якщо вам це актуально.